Всім привіт! З вами я, Лана. З наступаючим нас всіх новим періодом, світлим, сонячним, з розквітом, з початком нового. І сьогодні хочеться подивитись на рунах, як завжди, енергії сьогоднішнього дня. Сьогодні він обіцяє бути сонячним нарешті. Подивіться, в яких цей день буде енергіях, що собою може принести і взагалі, що будуть сьогодні за почуття, думки, можливо, якісь інсайти. Чомусь так здається мені. Покажіть нам, руни, в яких енергіях буде сьогоднішній день. Покажіть, руни. Енергії сьогоднішнього дня. Ну, руни показують сьогодні енергії змін, енергії розквіту, енергії сходу сонця. Дійсно, такі будуть енергії сьогодні на зміни. На зміни на краще, на зміни на нове, на світле щось, тепле, яскраве. Покажіть ще, руни, енергії сьогоднішнього дня. Так. Руни показують, що сьогодні багатьом з вас дійсно будуть приходити, можливо, інтуїтивно якісь думки, будуть теплі і ніжні позитивні емоції. День обіцяє бути таким. Для когось сьогодні буде відчуття закоханості. Теплі, яскраві, ніжні почуття і приємні, пластичні, приємні. Для когось же сьогодні буде відчуття того, що хочеться змінити щось в своєму житті саме в цих аспектах. Для когось же знайти, знаєте, своє місце, свій потік, там, де йому класно, там, де йому комфортно. Покажіть ще, руни, енергії сьогоднішнього дня.
Так, енергії сьогоднішнього дня будуть дійсно сонячними. Сонячними, насиченими, для когось переможними. Хтось буде відчувати бажання перемогти, хтось буде відчувати бажання змінити своє життя на краще. І, знаєте, десь відчувається якась святковість навіть. Добре, покажіть, руни, з чим це пов'язано більше. Покажіть, з чим це пов'язано. Такі енергії. Точніше. Так. Ну, хтось буде відчувати, знаєте, якісь яскраві фарби, бажання яскравості, вогню, пристрасті. Хтось буде бажати <clears throat> дійсно злитися з чимсь. Такі можуть бути різні ситуації, в кожного свої. Для когось натхненням стануть діти, для когось творчість, для когось дійсно пристрасть в почуттях до людей, до людини, до світу. Це може бути пов'язане з чимось новим, з бажанням нового, новим періодом. Знаєте, як іде, як злиття. Для когось сьогодні буде це пов'язане з природою взагалі, з природою взагалі. Відчуття бажання злитися, можливо, з чимось природнім, поєднатися. Такі енергії. Добре, покажіть, руни, які події можуть бути сьогодні на фоні цих енергій. Покажіть, руни, події. Так. Так. Хтось буде бажати, знаєте, якоїсь, можливо, легкості, не відчувати відповідальності. Хтось буде бажати, можливо, усамітнитися. Хтось буде, можливо, трошечки не розуміти свій внутрішній стан, чи будуть, можливо, якісь непорозуміння. Щось буде людина намагатися зрозуміти, активно думати про це. Можливо, будуть якісь непорозуміння з соціумом сьогодні, небажання йти до соціуму, небажання контактувати з великою кількістю людей.
І знову випадає руна потоку, руна кохання. Хтось, можливо, буде щось не розуміти в цьому плані і бажати розібратися в цьому, в собі, можливо, може, в комусь. Це буде стосуватися позитивних енергій, закоханості, ніжності. Але буде якесь трошечки непорозуміння в цьому, бажання розібратися, бажання легкості. І зараз я спитаю ще точніше. Покажіть руни точніше. Так. Ну, для когось може бути якийсь неприємний, можливо, сюрприз, пов'язаний з цими роздумами. Для когось, можливо, це нерозуміння може бути як неприємний сюрприз. Можливо, буде нагадувати щось з минулого. Можливо, хтось буде намагатись розібратись в собі в плані, пов'язаному з якимсь минулим, з минулими почуттями, якісь такі події. Для когось, можливо, будуть непорозуміння сьогодні з якоюсь, ну, може, знаєте, неприємною інформацією, яка вам відкриється. І хтось буде намагатися і в цьому розібратися. Добре, покажіть, з чим це пов'язано, руни. Більше, з чим пов'язано. Так. Ну, для когось тут іде руна вибору. Хтось, можливо, буде оприділятись, обирати щось. Для когось це може стосуватися творчості, як намагання розібратися в собі в плані вибору, в плані творчості якоїсь, в плані вогню. Знаєте, як людина наче палає чимсь, але трошечки не розуміє, як це все матеріалізувати може. Для когось це може бути пов'язано, як там і випадало, з руною кохання, з руною пристрасті. Можливо, людина буде сьогодні трошки не розуміти себе чи не розуміти іншу людину і намагатися зробити якийсь вибір. Так, які ще події сьогодні можливі? Покажіть руни.
На фоні цих енергій. Так, трансформація. Хто сьогодні дійсно буде як на зламі, знаєте, обирати щось, і, можливо, це буде стосуватися чогось дійсно нового, якогось нового періоду в своєму житті. Можливо, дійсно буде хотітися оновлення. Для когось будуть проходити сьогодні внутрішні зміни, дійсно зміни, як щось нове відкриється. Знаєте, як перегорнути вже сторінку, та, що тягне в минуле. Для когось буде сьогодні нагально ну, відчути, знаєте, як енергії і добра, і зла, і на рівні їх якось збалансувати. А для когось, можливо, буде і захист від чогось, намагання захистити щось своє. Покажіть руни точніше. Ну, тут випадає руна, знаєте, як незрозумілої якоїсь ситуації і, можливо, острах обирати щось. Якийсь, можливо, новий вибір. Страшно зробити цей крок в нове. Можливо, в когось буде якийсь творчий застій, якраз саме тому, що, як наче ідуть, знаєте, проробляння такі, відпрацювання внутрішні. І, може, хочеться дійсно чогось абсолютно нового. Так. Це може стосуватися вашого внутрішнього ресурсу, стержню, початку. Дійсно, початку на імпульсі, бажання нового, все почати спочатку чи якось по-новому. І щоб це не розходилось з вашим внутрішнім я. Для когось же це буде стосуватися ресурсу фінансового. Хтось, можливо, сьогодні буде в роздумах, як поліпшити свій фінансовий стан. А хтось сьогодні буде планувати щось нове для поліпшення і покращення свого фінансового стану. Можливо, сьогодні комусь надійдуть якісь кошти, А можливо, хтось буде сьогодні, знаєте, не розуміти, куди ж ті кошти можна витратити і вкласти. Буде хотітися чогось нового. Для когось можливі надходження з якихось нових джерел фінансів. І таке може бути. Або ж буде плануватися якийсь проєкт. Правда, поки що <clears throat> вам буде якось, мабуть, страшнувато або незрозуміло, що обрати. Добре, які ще події сьогодні можуть трапитись на фоні цих енергій? Так. Ну, щось пов'язане з людьми, з людиною, з якоюсь відповідальністю, можливо. Так, покажіть точніше, руни, що тут у нас. Угу. Спілкуватись будете сьогодні з якоюсь людиною, причому, ну, людина розумна, я б сказала. Вам з нею, можливо, цікаво спілкуватися. У вас є з нею, можливо, якісь точки зіткнення, і хотілося б, мабуть, вам з нею щось вирішити. Можливо, вам буде сьогодні хотітися порозумітися з якоюсь людиною, поспілкуватися, отримати від неї якусь звістку, і, скоріш за все, так і буде. <laughs> І знову випадає та сама руна. Так, знаєте, це як спілкування двох людей, можливо, <clears throat> намагання порозумітися, домовитися. Сьогодні хтось буде хотіти спілкуватися з якоюсь певною людиною, і це відбудеться. Можливо, ви звідкись отримаєте якусь цікаву для себе інформацію, корисну. Добре, покажіть, руни, що сьогодні буде допомагати. Руни повторюються і повторюються. Допомагати сьогодні буде вогонь, вибір. <clears throat> Вибір того, що вас надихає, вибір того, що вас запалює. Вибір той, що можна порівняти, знаєте, з факелом, коли йдеш по якомусь темному коридору, а в руці у тебе факел, він освічує твій шлях. Ось сьогодні це буде допомагати. В кожного це своє, але сьогодні для когось буде в допомозі такий вибір. Для когось же В допомозі буде дійсно якийсь творчий вогонь, запал. Але потрібно робити буде сьогодні вибір. І руни натякають на те, що вибір треба буде зробити сьогодні. Це допоможе у всякому разі. Що буде заважати сьогодні? Покажіть руни. Так. Ну, заважатиме, десь у когось минуле заважатиме, десь для когось якась неприємна, можливо, інформація буде заважати, та що, ну, знаєте, дійсно неприємна. Для когось, можливо, буде на заваді, ну, як якась, знаєте, і не те, що неприємна, а ще й, може, скрита якась інформація, якісь непевності. І ще як боятися почати щось нове також може стати сьогодні на заваді. Так, ну і основну пораду дайте, руни, сьогодні. Порада основна на сьогоднішній день. Як зробити так, щоб день пройшов вдало, на благо. Так. Руни показують, що основна сьогодні порада – це, ну, як, знаєте, не дуже емоціонувати, заспокоїтись, якщо, і ще стабільність, можливо. Знаєте, як, ну, можливо, з холодним розумом потрібно розбиратися сьогодні в тих проблемах, які вас будуть, ну, якось цікавити. Можливо, отой вибір потрібно якось буде, ну, знаєте, вдумливо робити, подумати спокійно, без емоцій. Покажіть, руни, точніше. Так. Руни показують, що потрібно прийти до балансу і до гармонії. І це сьогодні основна порада. Потрібно збалансувати в собі всі ті енергії, добра, зла. Можливо, у когось дійсно такий стан підвішений, незрозумілий. І ось треба вийти з цього стану підвішеної ситуації. Для когось же в пораді буде дійсно якісь контакти, спілкування, гармонійні якісь відносини.
Так, і розуміння того, що, ну, потрібно на себе сподіватися, самому якось вирішувати. Ну і ще не захищатися. Цю триаду ще можна прочитати не захищатися від якихось спілкувань, від якихось відносин, від якихось контактів. Вони легкі, вони приємні, але чомусь, ну, як знаєте, можливо, незрозумілі ще. І руни радять на сьогодні від них не зачинятися і зрозуміти, що, ну, вам рішати і вам робити перші кроки і сподіватися на себе більше. Ніхто, окрім вас, не зробить. Ну, руни радять зробити перший крок, вибір саме самому, самій, тому що, окрім вас, цього ніхто не зробить сьогодні, у всякому разі. Ну, ось такі вийшли руни сьогодні. Бажаю дійсно нового періоду, правильних виборів, творчих, тих, що надихають, тих, що кличуть до себе, тих, що ведуть по життю і освітлюють шлях. До нових зустрічей. Всім пока!